Привіт! Сьогодні поговоримо про переваги та недоліки Padlet і використання дошки в освітньому процесі. Переваги Padlet дошки: доступність для батьків, простий інтерфейс, наочність, вільний доступ для навчання, гарний дизайн, різноманітність, багатофункціональність, конфіденційність. Доступність та простий інтерфейс. Батьки просто переходять за посиланням та їм одразу відкривається Padlet-дошка, не потрібно реєструватись. Наочність. Батьки одразу бачать завдання та відповідну картинку і тему до нього. Гарний дизайн та різноманітність. У налаштуваннях можна змінити назву дошки, посилання, шпалери, схему кольорів, шрифт, позицію допису. Конфіденційність. На Padlet можна встановити авторство, вимкнути коментарі, вимкнути або ввімкнути реакції, запитати схвалення, фільтрувати ненормативну лексику та не дозволяти неадміністратору змінювати Padlet. Багатофункціональність. На Padlet можна додати в бібліотеку фото й відео, камеру, записати відео, записати на диктофон потрібну інформацію, можна додати документи й файли, розташування, малюнок, посилання. Недоліки Padlet. Лише 4 безкоштовних дошки, платна підписка, обмеження в посиланнях. А ось мої лайфхаки. Давайте більше про них дізнаємось. За допомогою різних інтернет-ресурсів та соціальних мереж ми можемо додавати багато посилань на наші ігри або відеозаняття. Для того, щоб не перевантажувати дошку різноманітними картинками дидактичних ігор, я їх просто додаю у Word-документ та надсилаю завдання батькам і даю посилання на дошці. Або, до прикладу, всім нам відомий Learning Apps, я просто створюю гру і додаю теж посилання у Padlet дошку. Таким чином ми скорочуємо зміст самої дошки та структуруємо наші заняття. Дякую за увагу!